Що стосується влаштування в Києві парків і скверів, то я скажу таке. Колись гість приїздив дуже давно у Київ і сказав з захопленням: я бачив міста, в яких були парки, а це вперше бачу місто, яке знаходиться в лісопарку. Задум хороший, і можна підготовлювати проекти, і на кошти інвесторів можна розпочинати будівництво парків. Якщо парки будуть влаштовані на кошти іноземних представництв, то це чудово. Мені дуже подобається сквер на вулиці Глибочицькій, де представництво Азербайджану і пам'ятник Гейдару Алієву. От якщо так будуть робити інші посольства, то я вітаю, це було б чудово.
Киев самый зеленый город. Скоро здесь будут самые лучшие парки в мире.
На мою думку, якщо в бюджеті міста Києва є кошти на облаштування парків і скверів в місті Києва, да, треба виділяти кошти для того, щоб було більше освітлення. Можливо, де треба поставити тривожну кнопку. І я чув також таке, що хочуть ввести таке нове, як щоб був Wi-Fi біля деяких лавочок. Це також, я думаю, буде на користь киянам і гостям столиці. Якщо є можливість, да, звичайно, ну, парки міста Києва, то треба чуть-чуть краще облаштовувати. І це треба робити кожен рік, як кажуть, по весні. Ініціатива Київської міської державної адміністрації в обличчі, щоб іноземні посольства облаштовували парки і сквери в їхні національні кольори, на мою думку, це дуже хороша ідея. Через те, що ці посольства повинні, як би сказати, і рекламувати свою державу і для туризму, і для економічної співпраці, і для всього іншого. Так що це, можливо, не співпраця повинна бути, а обов'язок кожного посольства облаштувати біля свого посольства якийсь скверик в їхніх національних традиціях, висаджувати їхні, якщо це можливо, насадження, їхні квіти і їхню символіку.
Стосовно парків, паркових рішень. Зрозуміло, що в Україні є Дві болючі проблеми – це економіка, це будинок, який ми побудували, екологія – це чистота в цьому будинку. Зрозуміло, що ми живемо в столиці. Зрозуміло, що столиця повинна бути красивою, гарною. Зрозуміло, що потрібно виділяти гроші на це все. Зрозуміло, що ці гроші повинні піти іменно на парки. На сьогоднішній день кожне посольство, якщо буде виходити в свою зону і бачить, скажімо, хоч маленький острівок своєї держави, це перше буде приємно. Друге, кияни будуть приучуватися до культури цих людей. Третє, там не буде мусорника, зрозуміло, що це буде зелена зона. І четверте, зрозуміло, що таким чином буде вже наше керівництво держави вже не буде міняти місця для посольств, тому що там створений їхній островок, і, скажімо, кожна така територія буде зроблена для душі, від душі. А значить, вона буде нести хорошу енергію, люди будуть приходити, відпочивати, цікавитися і так далі.
Озеленення і відтворення парків, наведення там порядків. От, це дуже порядку, це дуже важлива зараз справа для Києва і для киян. Потрібно підтримати у цьому питанні руководство Києва для того, щоб люди помогли зробити наш Київ іще зеленішим і підтримати всячески цю владу. От. І я думаю, що не тільки потрібно там, допустим, устанавливати тривожні кнопки в парку, там робити освітлення, там потрібно, я думаю, для наших дітей зробити і <clears throat> дорожки, щоб вони катались на велосипедах, дорожки для того, щоб вони на роликових коньках, тобто, щоб чоловік приходив у парк не тільки посидіти на скамейці, попити пиво і то саме, і вот, а він прийшов у парк відпочивати, а відпочинок може бути і активний, і пасивний, і треба все це предусмотрети.
Прежде всего, в парке должны быть деревья, трава, цветы, то, что, в общем-то, радует глаз, душу, то, на фоне чего должен человек отдыхать, ну и радоваться и получать удовольствие от жизни. Но я очень часто бываю в гидропарке, и от того, во что превратилось это место, это огромная территория, ну просто кровь в жилах стынет. Что касается это нововведения этих модных, ну не модных, а скорее всего то, что нужно для молодежи, это Wi-Fi, там камеры. Это, ну, скорее всего, что нужно, но это пусть молодежь решает сама, а для людей нашего возраста, ну, <laughs> как по мне, то это лишнее.
Насчет парков, это очень интересно. Во-первых, первое, что бы я сделал бы, с Киева каким-то образом убрал очень машин. Они мне уже надоели. Надо что-то менять. Потому, во-первых, перевести на электроэнергию их уже давно надо было. Ну что у парка должно быть? Первое, вода. И вода должна быть чиста, не в бочках этих, не в банках, не в этих всех. Ну, не спиртовая, правда, батенька, а должна чистая, как говорится. И везде, где должен я выпить, должна, как говорится, ну, быть бюветик, как говорится. Не бювет, а, ну, краник или как это, да, чтоб стаканчик, чтоб мог выпить. Wi-Fi должен быть, это обязательно, потому что связь должна. Потом камера наблюдения, потому что наши иногда ребята могут позволить себе много выпить и нашалят. Надо их видеть, чтобы они больше не шалили.
Я слышал об инициативе создания парков, обустройства парков с светодиодной подсветкой, с Wi-Fi, с рекламой спонсоров. Это прекрасно, вот, уже хотя бы потому, что парк, если речь идет, конечно, о зеленых насаждениях, очень нужная вещь. Вот. Иногда путают парки с парковками, это вот плохо очень.
Я считаю, чтобы обновили парки, чтобы сделали, чтобы приятнее было с детьми гулять, чтобы установили видеокамеры, охраны больше, чтобы было больше света, яркости, чтобы действительно стала, как говорится, белая ночь, чтобы не было страшно с детьми гулять, чтобы было приятно и пройтись по парку.
Молоді та іншим людям потрібні гарні місця для відпочинку, де б було добре та комфортно. На рахунок того, аби в нашій столиці 15 іноземних посольств облаштувало 15 скверів під свій лад, тобто на свій, ну, під свій національний лад, скажімо так, ідея досить непогана та цікава. Зокрема, ну, цікаво взагалі буде туристам та, я думаю, якби самим київлянам. Але якби також, мені здається, було б доцільно, аби наша держава сама якби себе робила свій пріоритет на своєму, тобто якомусь досягненні. Те сама Небесна Сотня, та сама, якби, ну, тобто наші традиції, наші звичаї, і можна було б взагалі просто підняти історію нашої держави і облаштувати ці сквери.
Видеонаблюдение, камеры нужны. Я бы еще добавил, чтобы парки большие патрулировали. Сейчас есть, но мало. Вот конная милиция, чтобы патрулировала парки. Там или пускай на велосипедах ездят. Вот это нужно, потому что толку. Я сижу, там где-то на входе будет этот пост милиции, а я сижу за 2 километра на скамейке. Да, они услышат мою кнопку тревожную. И шо? Пока они туда дойдут. Подзарядка мобильников, понимаете, тоже не нужна, потому что любой нормальный человек, когда выходит из дому, он прежде всего сейчас автоматически смотрит, сколько у него зарядки на мобильном телефоне. Это два. Wi-Fi не нужен, потому что человек должен на природе гулять, он и дома в компьютере посидит, и на работе. Этого достаточно. Значит, освещение надо, светодиодное освещение, это, конечно, очень хорошо, вернее, как на солнечных батареях, но тут надо ставить. Дело в том, что вот если пасмурный день, там же ж получается, солнечная батарея заряжает аккумулятор, и потом вечером он может освещать. Так вот, это надо, чтобы подзарядку этого, то есть двойное питание было и от солнечной батареи, и от обычной электросети, потому что получится, особенно зимой, или зимой нельзя, не надо парки освещать. Светового дня ж зимой практически нет.
Я считаю, что столичные парки нужно правильно подзарядку, установить камеры, чтобы не видно было вандалов. Если ты сделаешь, как бы они придут и разломают. Будет неприятно, человек вклал деньги и усилия, а кто-то пришел и поломал. То есть это как бы, ну, это не очень хорошо. А если будут видеокамеры, будет видно кто, и этого человека можно будет опозорить, как бы показать это видео, как бы, ну, какой-то метод воздействовать на него, чтобы люди были более культурные. Я сам лично убираюсь в парках в своем городе, в Павлограде, каждую субботу. Каждую субботу, по возможности, если я выходной, я собираю, делаю субботники. Собираю людей, которые могут, и мы убираем.
Зараз, по-перше, весна, так, і ми всі будемо часто виходити просто небо гуляти, і парки, напевно, це найкраще місце, де можна на вихідний день піти погуляти. Ну і взагалі парки люблять всі. Не буває так, щоб людина не любила парки. Ну, а оці от нововведення, ліхтарі на сонячних батареях, а також світлодіодні всякі освітлення, це, ну, ми йдемо в Європу, ми застосовуємо нові технології. І в парках, якщо от ви зможете там сісти, підзарядити мобільний телефон, наприклад, свій зарядити, або там просто навіть енергозаощаджування, так, от сонячні батареї на ліхтарях. Ну, на мою думку, це все насправді це дуже добре, що є така ініціатива і будуть от такі от парки у нас. Парки в національному колориті певних інших країн, вони не тільки дозволять, там можна просто відпочити, погуляти, там подивитися якісь красивості, але й так само ознайомитися бодай трішки з культурою тієї чи іншої країни. Я думаю, що такі от тематичні парки, вони дуже корисні не тільки з метою там проведення дозвілля, але й з культурно-просвітницькою метою.
В парках Києва було б добре, якби там було Wi-Fi, там зарядки для телефонів, щоб камери відеоспостереження, щоб можна було людям вільно себе почувати. І ще хотілося, щоб у Києві з'явилися, ну, місця відпочинку або скверики, ну, країн там, тієї самої Італії, Турції. І взагалі, ну, історію, щоб в цих сквериках видно було історію цих країн. І, ну, взагалі, щоб, ну, Київ вже європейське місто, і тут повинно таке бути.
Щодо київських парків і пропозиції посольствам, щоб в національному стилі організували там якісь куточки, я гадаю, це слушна пропозиція і було б непогано зовсім. І тоді б ми побачили не отаку от землю в парках, а побачили такий газон, на який хочеться лягти. <laughs> Розумієте? І от якісь питання щодо камер спостереження, там Wi-Fi і таке інше. Це може бути, може не бути. У кожного в парку своя, якби, мета пройтись по парку.
Для чого існують парки? Для відпочинку. Що там треба? Якісь спокійні ігри, зелені багато, лавочки. Wi-Fi не треба. Wi-Fi є зараз у кожного в хаті або на роботі, там не треба в парку. В парку люди приходять відпочити, подихати свіжим повітрям, погуляти парами, може десь і поцілуватись, розумієте, а нам Wi-Fi там і інше хочуть зробити. Я дуже думаю, що от я бачив посольство Азербайджану, біля себе зробило парк. Сходіть, подивіться, як красиво.
Приїжджаю в Київ не дуже часто, але я би хотіла бачити більше всього це чистоти, квітів і зелені. І я думаю, щоб було багато лавочок для того, щоб могли різні люди різного віку відпочивати і отримати задоволення від міста Києва.
Всі ці Wi-Fi, і зарядні, і все останнє, це все потрібно, тому що життя не стоїть на місці, воно рухається вперед, і це все потрібно. Але разом з тим це повинні робити люди, які до цього мають хист і з задоволенням їх виконують. А я думаю, людям, які відпочивають в парках, їздять і хочуть бачити своє місто і парки прекрасними, вони з задоволенням будуть приймати в цьому участь.
Якщо посольства інших країн захочуть оформити скверики в національному стилі, то це дуже гарно. Тому що я живу біля посольства США, мені було б цікаво подивитися, що вони можуть такого цікавого придумати, та наша молодь дізналася більше цікавого про країни світу.
В столичних парках, я думаю, потрібно було більше газонів, квітів. Я думаю, це місце відпочинку для багатьох людей, і тому, на мою думку, Wi-Fi не потрібен. Так як люди ходять відпочивати, дихати свіжим повітрям, більше лавочок, де можна було посидіти, відпочити. Щоб, ну, створили таку атмосферу, щоб можна було просто посидіти наодинці зі своїми думками. Якщо в Києві з'являться сквери, парки в різних національних стилях, я думаю, в цьому не буде нічого поганого, тільки буде розвивати різний потенціал.
Модернизация парка, ну, должна быть, это обязательно, потому что, ну, так как мы идем в Евросоюз, в Европу, ну, мы должны тоже как-то, ну, соответствовать и делать, ну, развиваться, делать, открывать что-то новое. В парке, я думаю, должен быть Wi-Fi, освещение обязательно. Можно даже поставить камеры видеонаблюдения, потому что, ну, меньше вандализма, избежать моменты вандализма, да, правонарушения, запретить курить в парке, ну, вот эти все распития алкогольных, спиртных напитков тоже запретить, как бы. Wi-Fi обязательно, потому что сейчас без интернета никуда, 21 век.
Чтоб до парка можно было дойти, не доехать, а дойти по гладкой, хорошей дороге. И в парках также. Ну и аттракционы, конечно, если с детем придешь, а освещение, которое не потребляет, то есть потребляет природную энергию, все за. Лавочки-то уже второй вопрос. Ну без лавочек, какой парк без лавочек?
В парках Києва, звичайно, на мою думку, і, ну, я не можу відповідати за всіх людей чи за багатьох. На мою думку, повинно перш за все зелені дерева, зелена трава, чітко підстрижена, кущі красиві, лавочки відповідні, щоб громадський порядок оберігався так, щоб людина, ніхто її не побив, не облаяв. Ну, звичайно, молодь дуже любить зараз, без інтернету вже нікуди. Wi-Fi, можливо, і повинен бути. Ну, це треба дослідити це питання. Якщо він не буде заважати якимсь чином, щоб там не було скупчення, може, цих, ну я не знаю. Тобто, грубо говоря, парк повинен існувати для того, щоб людина відпочила.
Ви знаєте, у нас в Харкові є парк імені Горького, є екопарк, є парк Фельдмана, і в всіх цих парках є дуже великі інноваційні технології, нові були введені, причому вони були введені до Євро 2012. Там є і фонтанчики з питною водою, і камери відеоспостереження, і тривожні кнопки, скрізь охорона, і скрізь чисто, скрізь прекрасно. І в Харкові це, по суті, вже стало такою традицією, це облагороджувати всі парки в нашому місті. А в Києві прекрасні парки, красиві також. І, до речі, скрізь, коли йдеш, скрізь є смітники, скрізь чисто, приємно гуляти. Але немає, можливо, фонтанчиків з питною водою. І хотілося б, щоб це зробили. І якщо, звісно, Київська міська рада це зроблять, це буде прекрасно. Адже я вчора гуляв по Київському парку так одному, і ти бачиш дітей, які йдуть з батьками, з мамою йдуть, дитина йде з мамою по парку, і вони насолоджуються цим місцем. Україна – це прекрасна країна, і вони хочуть тут жити, і ми повинні її розвивати. І якщо це буде введення, вони тільки на краще, тільки це для нашого майбутнього покоління, ми це повинні робити. І якщо, звісно, у нас будуть фонтанчики з питною водою, це вже буде більше, можливо, відсотково більше для відпочинку нас, наших дітей в Києві, в нашому місті, гостей цього прекрасного міста.